Слава Україні, друзі! В цьому турнірній першості, ймовірніше за все, Комфорт Таун буде битися за бронзу цієї першості, можливо, за моменти, нюанси по травмі. Тому, в принципі, всі ці компоненти, як то кажуть, склалися, і адвокати змогли скористатися цим, ну і, відповідно, продемонстрували той рівень, про який вони обіцяли. Відбувається, щоправда, цю постійну передачу там забирає до своїх рук Скрипник, і відповідь тепер від Комфорт Тауну. Михайло Нога, як на мене, поквапився з ударом по воротах, там можна було сказати на паркеті замість, якщо не помиляюся, Віталія Шаповалова. Сідає на лаву запасних. Ну і ще один момент, а тут уже дебютний гол пропускає. Пропускає у нас. Жовту картку отримав Антон Царанко, Комфорт Таун. Ну і наступний тур Антон Царанко, якщо не помиляюся, буде пропускати. А ні, помилилася, дискваліфікація, три матчі вже пропустив Антон Царанко. А перепрошую, один матч вже пропустив Антон Царанко, три жовті картки у нього вже були. Це забирає м'яч до своїх рук. Якуб. <laughs> Оце серія фінтів від Якубця, другий пас. Другий пас з Якубцем. І тепер вільний удар. Отже, друзі, зараз м'ячем перебуває гравці Комфорт Таун, розіграв на вільний удар. Шанс. Ой-ой-ой, яка обрізка відбувається. 2-0. Забиває Віталій Потопчук. Є відкладений фол. Знов активно тримають м'яч гравці Advocates. Непогано розріз віддає пас на четвертий номер. Андрій Назаров і... Знову Назаров з м'ячем. Лясковський. По флангу. Якубець назад повертає. Знову Якубець з м'ячем. Якубець, скидка на Назарова. Удар по воротах. Удар блокується. Назаров. Лясковський. Назад знову повертає. Назаров. Гераскевич в дотик прострілює, але тут знову Назаров. Віддав на Гераскевича. Лясковський. Назаров. Фещенко, простріл! І Якубець зрівнює цифру на табло.
Авто для того, щоб виконувати свої бойові завдання. Тож, друзі, хто не є байдужий, долучайтеся. Ваша підтримка зараз потрібна як ніколи. Також, друзі, ви можете долучитися і до 3-2 рахунок. Комфорт Таун виходить. Гейтс. Переведення від Андрія Назарова. Лясковський. Далі по флангу. Гераскевич, простріл! Яковенко забиває, 3-3 рахунок. Але вони досить таки примарні. Ну, в будь-якому випадку, Комфорт Таун, мабуть, більше заслуговує побувати саме в першій п'ятірці. Тим часом нас забиває Ярослав Захаров, ліворуч. А, так тут уже зміни п'ятірками відбуваються. І знов Лясковський. Є якось п'ятого універсалу проходить діагональна передача. Вдається зараз забити Яковенко, другий. Залучений був голкіпер. Якубець віддав передачу, сів на лаву запасних, вийшов замість нього Лясковський. І Лясковський на своїй ж передачу, знову таки в якості голкіпера. А це другий пас і це, відповідно, вільний удар. Красива була розіграна комбінація, але дійсно цей м'яч не зараховується. Назаров, непогана контратака з боку гравців Адвокейс. Яковенко забиває. Рахунок стає 4-4. Гераскевич. Не вдається там будувати якусь атаку, невдало грає Лясковський. Прокопчук, ну там порожні ворота фактично. І, так, тричі пропустив, але ну і кілька моментів було, що і виручав. Дуже класно грав в якості п'ятого універсалу, тому відмітимо як кращого гравця більше, ніж як голкіпера. І ще один момент, а тут що робить Скрипник і забиває зараз Лясковський з передачі Яковенка.